Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Калина в розріз. Чудовий пас на Корогода, але Корогод. Удар. Удар надпотужний у виконанні Гордійчука. Калина. Калина на трьох суперників пішов в обіграш. Можна грати, не було гри рукою. Удар від Бекузарова. Усенко влучає у Корогода. Корогод. Неочікуваний удар. Адаєв. Адаєв перехоплює передачу на Бекузарова. Передача на Усенка. Усенко перед штрафним. Пробиває все ж таки Усенко довго. А закидання вперед на Ярмоленка. Ярмоленко знову, до речі, випереджає Жирного. Одна секунда залишається. Ну і все, за секунду там нічого не вдасться зробити. Розпочинається другий тайм у стартовому поєдинку туру у дивізіоні Урбан. Шевроле проти ДТЕК. Нічия нуль нуль недовго трималася на старті другого тайму. В принципі, може ледь не поховати реальні шанси на завоювання медалей. Роєнов зіграв в м'яч. Роєнов, Роєнов удар. Юрченко. Юрченко виривається на оперативний простір. Удар з гострого кута. Артем Жирний на місці. Далі о дванадцятій п'ятдесят Южбор Аптех Тім. Дуель двох середняків. Зараз ще один момент. І якраз відповіді на всі головні питання ми саме завтра отримаємо у дивізіоні Сілвер. Хто стане чемпіоном, хто стане володарем бронзи. Ще одне перехоплення від Калини. Знову стандарти якось зовсім невдало розігрують футболісти Шевроле. І Калина. Роєнов сам пішов на двох суперників і досить дисципліновано проти нього відіграв Ярослав Калина. Корогод. Корогод перед Геваком. Корогод удари забиває. От, власне, і другий гол.
Гевак. Гевак у напрямку Виштака, той скидає невдало. Ну і все. Все, на цьому у нас час вичерпано у другому таймі. Отже, ДТЕК здобуває уже п'яту перемогу поспіль.